Привіт, я Кім Кьон Хі з Atomy. Сьогодні ми поговоримо про досягнення глобальної компанії Atomy. Багато компаній мають свою унікальну брендову ідентичність. Наприклад, коли говорять про Nike, на думку спадає пристрасть, про Hyundai – інновації та дух виклику, а про Amazon – орієнтація на клієнта. Atomy має брендове імідж, що базується на абсолютній якості та абсолютній ціні. Але яке слово найчастіше спадає на думку, коли ми говоримо про Atomy? Мабуть, це слова «мрія» та «надія». Atomy досягла вражаючих результатів з моменту свого заснування, керуючись філософією, що якщо мріяти яскраво, то це обов'язково здійсниться. Давайте розглянемо досягнення цих 10 років, які стали можливими завдяки плану та бачення засновника Пак Хан Гіля, а також завдяки зусиллям членів Atomy. На момент заснування в Atomy було лише два продукти. І не було навіть належного веб-сайту. Але компанія почала з амбітним наміром стати глобальним розподільчим хабом. Сильна віра Пак Хан Гіля в те, що якщо продавати хороші продукти за низькими цінами, споживачі обов'язково прийдуть, а також його рішучість дотримуватися цієї обіцянки дозволили Atomy впевнено виконувати цю обіцянку. Сьогодні Atomy створила систему, відому як глобальний один маркетинг, яка є диференційованою стратегією для розвитку глобального розподільчого хабу. Глобальна система одного маркетингу є бізнес-концепцією, яка справді об'єднує світ, долаючи кордони. З моменту реєстрації ви отримуєте можливість стати частиною глобальної сцени. Навіть якщо споживач, який живе в Самшому штаті, зареєструється, я можу допомогти йому з реєстрацією, незалежно від компанії, оскільки я живу в Кореї. Це означає, що, перебуваючи в Кореї, можна вести бізнес по всьому світу. Коли в Кореї ніч, в США день. Навіть коли в Кореї всі сплять, споживачі з іншого боку земної кулі можуть користуватися онлайн-магазином Atomy і PV продовжуватиме накопичуватися. Atomy справді можна назвати бізнесом, який ніколи не заходить. Вогонь ніколи не гасне. Atomy розпочала свій глобальний вихід у 2010 році з відкриття юридичної особи в США. У перший рік виходу на ринок США Atomy досягла великого успіху, заробивши 4,4 мільярда доларів. Станом на другу половину 2021 року Atomy вже має представництва в 20 країнах світу, зокрема в Канада, США та Малайзія.
Перевищивши 15 мільйонів глобальних членів, Atomy впевнено зайняла позицію маркетингової компанії, перейшовши від традиційного мережевого маркетингу до глобального мережевого маркетингу. Разом із надійними фаншумерами Atomy, що перетворилася на глобальний бренд, є компанією, яка стабільно отримує визнання як в Кореї, так і за кордоном. З 2011 року, коли Atomy отримала нагороду «Експорт 5 мільйонів доларів», продовжила збільшувати обсяги експорту. У 2019 році було отримано нагороду за експорт на суму 100 мільйонів доларів, а отримано нагороду за експорт на суму 300 мільйонів доларів. І це ще не все. Atomy досягла неймовірного успіху, отримавши нагороду «Бренд Топ» в День торгівлі, яка вручається лише компаніям, що просувають переваги корейських споживчих товарів у всьому світі. В Кореї компанія вперше в галузі впровадила управління, орієнтоване на споживача, та отримала сертифікат CCM. Сертифікація CCM є сертифікаційною системою, що підтверджується Комісією з чесної торгівлі та управляється Корейською асоціацією захисту споживачів. Процес оцінки є дуже суворим, тому станом на 2019 рік лише близько 100 компаній отримали цей авторитетний сертифікат серед понад 401 мільйона підприємств у Кореї. Глобальна довіра до Atomy постійно зростає. Я це дійсно відчуваю на власному досвіді. Багато з вас, напевно, бачили рекламу HemoHIM по телевізору. Навіть ті, хто не знає, що HemoHIM є продуктом Atomy, все ж таки знають про HemoHIM. Серед численних продуктів Atomy з абсолютною якістю та абсолютною ціною можна виділити флагманські товари Atomy HemoHIM та Absolute Selective Skincare. Це не лише здорові функціональні продукти, які отримали патенти в Кореї, США чи Європі та ще в 21-й країні світу. Atomy вже 7 років поспіль займає перше місце серед бестселерів у галузі, у 2021 році досягнувши глобального накопиченого обсягу продажів у 2 трильйони та 13 мільйонів проданих одиниць. Це визнання, безумовно, заслуговує на увагу, адже продукція дійсно якісна. Чи не так? Ще один флагманський продукт Absolute Selective Skincare досяг трьох нагород IR52 Jang Yang Seal Award, сертифікації NEP та нагороди Sejong the Great Award за патентовані технології. По-перше, це IR52 Jang Yang Seal Award, яка вручається за видатні нові технології та результати технологічних інновацій у технологіях та продуктах. Серед нагород у різні роки є технологія першого у світі 5G мобільного телефону від S Electronics та технологія пральних машин від L Electronics. Продукти, які вважаються найяскравішими технологіями провідних корпорацій Кореї, отримали нагороду IR52 Jang Yang Seal Award, а також продукція Absolute Selective Skincare змогла стати на один рівень з ними.
Друге – це сертифікація НЕП, яка надається продуктам, що використовують технології, розроблені вперше в Кореї або еквівалентні альтернативні технології. Сертифікація НЕП має велике значення, оскільки вона визнана найвищим авторитетом національного органу, Національним інститутом технологічних стандартів. Хоча косметика є споживчим товаром, який важко об'єктивно оцінити в числовому вираженні, технологія Absolute Selective дозволила більш точно, кількісно оцінити тонкі технології та ефективність, завдяки чому вона була визнана державним сертифікованим інноваційним новим продуктом. Нарешті, як косметичний продукт, ми стали першими в галузі, хто отримав нагороду за патентні технології, нагороду Седжонг Великого. Це система, в рамках якої уряд через патентне відомство нагороджує патенти, які мають високий внесок у розвиток промисловості серед інноваційних нових технологій. Вона отримала найвищу нагороду Sejong The Great Award як перший у галузі косметики. Після отримання IR52 Jang Yang Sil Award та сертифікації НЕП, Atomy також здобула нагороду Sejong The Great Award за патентовані технології, ставши першою компанією в індустрії косметики, яка досягла тройного корону. Я з гордістю заявляю, що довіра до Atomy зростає. Причина цього полягає не лише в цифрах експорту, а в тому, що Atomy займає унікальну позицію як бренд з продукцією, яку неможливо не визнати. Atomy вже отримала визнання у ВВФДСА, Всесвітній асоціації індустрії прямих продажів. У 2019 році керівник Atomy Парк Хан Гіл став першим в історії корейським підприємцем, який увійшов до духового комітету CEO Council Всесвітньої федерації прямих продажів WFDSA. Те, що голова Парк Хан Гіл став першим в Кореї, хто отримав місце в раді керівників провідних світових компаній прямих продажів, означає, що Atomy дійсно перетворилася на справжню глобальну компанію. Крім того, Асоціація прямих продажів Кореї, яку очолює Парк Хан Гіл, отримала найвищу категорію – платиновий рівень від WFDSA, що свідчить про значне покращення соціального сприйняття індустрії прямих продажів у Кореї в останні роки. Atomy вважає, що все це стало можливим завдяки тому, що наші члени чесно розповідають про наші чудові продукти. Atomy обіцяє й надалі бути на передовій у встановленні правильної культури прямих продажів.
Atomy, яка перетворюється на глобальну компанію, що працює в 20 країнах світу, поступово підвищує свою довіру в багатьох державах щороку. Сеульський університет, Центр аналізу споживчих трендів через Тренд Корея оголошує прогнози на наступний рік. Вам слід звернути увагу на ключове слово «грошовий сплеск» у Тренд Корея 2022. У час, коли багато людей шукають додатковий дохід, я вважаю, що багато хто захоче розпочати новий бізнес разом з Atomy, слідуючи сучасним тенденціям. Стати власником бізнесу в глобальному Atomy разом з нами нескладно і легко. На глобальному сайті atomy.com детально описано, як зареєструватися як член для кожної корпорації. Там, де ви зареєструєтеся, будь-хто може стати власником бізнесу на глобальній платформі. Завдяки глобальному маркетингу запрошуємо вас зустріти споживачів з усього світу разом з Atomy. Проте, можливо, є члени, які відчувають себе безнадійно. Багато хто з вас, напевно, хоче дізнатися про більш ефективні стратегії. Успіх Atomy в прагненні стати хабом глобального розподілу підтримується стратегією GSGS – глобальною стратегією розподілу. Це стратегія, яка передбачає глобальне постачання, глобальні продажі та забезпечення продуктів, що відповідають абсолютній якості та абсолютній ціні для продажу по всьому світу. Ми постачаємо продукцію високої якості та конкурентоспроможних цін, таку як манука мед з Австралії, сендвічні водорості з Тайваню, ароматичний пластир та інші товари, які виробляються не лише в Кореї, а й в різних куточках світу для членів Atomy по всьому світу. Отже, при реєстрації в Atomy надаються всі послуги виконання замовлень, такі як доставка та обслуговування клієнтів. Вам потрібно лише представити продукти Atomy з абсолютною якістю та абсолютною ціною, а також поділитися баченням бізнесу. Крім того, Atomy проводить різноманітні системи успіху через семінари. У жовтні 2021 року на Академії успіху було забезпечено переклад на 7 мов для глобальних членів з 9 країн, які дивилися захід. Крім того, завдяки потужній онлайн-системі, члени можуть спілкуватися про свої методи досягнення успіху без обмежень у часі та просторі через одноденні семінари, кухні та семінари, курс АБР, а також школу бізнесу Atomy. Не сумуйте наодинці, сподіваємося, що ви будете рухатися вперед разом із системою успіху Atomy.
Існує прислів'я: дорога в тисячу лі починається з одного кроку. Я розумію, що це може здаватися важким і заплутаним, і я думаю, що тривога про те, чи зможу я досягти успіху, буде продовжувати виникати. Atomy, що щороку оновлює глобальні історії успіху. Після свого заснування ніколи не вважає цей успіх лише досягненням компанії. В основі успіху глобального Atomy лежать пристрасть і зусилля наших членів, які разом з нами активно працюють. Як щодо того, щоб взятися за руки з Atomy і спробувати разом з підготовленою системою Atomy? Я представив вам бачення Atomy як глобального хабу розподілу. Сподіваюся, це було корисно, і на цьому я завершу. Дякую за вашу увагу.